21 травня в Україні вперше відзначають День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. До цього дня у Павлограді організували мистецьке коло.
У нас сьогодні таке потужне мистецьке коло, ми його сказали, тому що митці, представники різних культурних осередків, сьогодні з нами разом наші внутрішньо переміщені особи, для яких Павлоград сьогодні став рідним вже.
Захід розпочали з хвилини мовчання, вшанували пам'ять загиблих героїв, мирних жителів, дорослих і дітей, постраждалих внаслідок війни. Представниця історико-краєзнавчого музею розповіла про багатонаціональний склад населення Павлограда.
Прикладом цієї багатонаціональності Павлограду є вулиця Полтавська. На цій вулиці, окрім українців, проживали німці, французи, турки та люди інших національностей. Тут знаходився олійний завод німецької фірми «Агдус», пекарня турецького господаря Абарджаха, побутова майстерня поляка Вацкевича. Жив відомий на всю Катеринославщину французький лікар Лемпорт. І також там жили вчителі-поляки Лазановські.
Зустріч зібрала представників різних національних спільнот, громадських організацій, митців та активістів. Учасники ділились власним досвідом та досягненнями, демонстрували культурні надбання свого народу через пісні, танці, традиційні костюми та мистецтво. Захід став майданчиком для діалогу, порозуміння та культурного обміну, підкреслив важливість поваги до кожної національності та збереження культурного розмаїття в Україні. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.